Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Узимку ми святкуємо дуже багато свят. І одне з них – це Різдво. До Різдва завжди готуються заздалегідь, прикрашають будинок, але не тільки ялинкою, а ще й колом з ялинкових гілок. І це коло називається Різдвяним вінком. Ця традиція до нас прийшла із західних країн та потроху приживається в Україні. Різдвяний вінок прикрашають ялинковими іграшками, стрічками, дзвіночками, шишками, намистинками та іншими прикрасами. Розміщують різдвяний вінок на столі, вішають на вхідні двері або на стінах для створення затишку, гарного настрою та святкової атмосфери. Пропоную і вам, дітки, намалювати гарний різдвяний віночок. Але спочатку пограємо з нашими пальчиками. Ми віночок малювали, гарно його прикрашали. Там краплинки і сніжинки, і смачненькі мандаринки. Для створення святкового віночка нам потрібно аркуш жовтого кольору, різнокольорові фарби, трубочки для соку та гігієнічні палички. На аркуші паперу намалюйте коло за допомогою тарілки. А далі розрізаною трубочкою малюємо ялинкові гілочки. А потім наш різдвяний віночок прикрашаємо бантиком та різнокольоровими кульками. Різдвяна казка наступає, з Різдвом Христовим вас вітаю, бажаю щирих привітань і здійснення усіх бажань.